Уявіть тільки собі, в самому вікні рендерингу Corona з'явився штучний інтелект. Мене звати Taras Polnyuk, ви на каналі Edit Poly, і зараз я вам розповім, як користуватися ним. Отож, перше, що повинні ми зробити, це оновитися до тринадцятої версії Corona. Друге, що повинні ми зробити, це вийти з цього відео, тому що, ну хто ж має ліцензію Corona. Третє, що повинні ми зробити, це вислухати наступні мої тридцять секунд, найважливіші в цьому відео. Дивіться, це, що я зараз вам покажу, воно є дуже просте, і показувати це можна буквально там нарізати в тридцять секунд. Якщо ви навіть не маєте ліцензії, а без ліцензії у вас не буде працювати цей штучний інтелект, починайте звикати, просто подивіться зоровою пам'яттю, як це буде відбуватися, тому що в перспективі наступного року-двох найбільші, найкрутіші, найприкольніші технології в кожних окремих наших софтах будуть вже переходити в онлайн, і через років п'ять ви будете взагалі все всюди купувати. Тому давайте подивимося, як працює цей наш штучний інтелект. Я запускаю рендер і показую, де він у нас є. Він у нас є ось тут, ось ця чарівна паличка, і вона не працює. Давайте зробимо так, щоб вона в нас працювала. Для того, щоб вона в нас запрацювала, потрібно додати ось таку карту. Це Masking A I. І дивіться, там от є оце слово, я його знаю, але я його ніколи не вимовлю, тож прослухайте його.
Enhancer.
Ось такий A I, і він увімкнений, і тепер запускаю рендер. І спостерігаємо за тим, що наша чарівна паличка вже є активною, але ви не поспішаєте, дочікуєтеся до того моменту, коли рендер закінчить своє рендерення. Звісно, очікувати я не буду, я собі його просто зупиняю, в мене там йде якийсь denoise. Далі, коли наш рендер вже зупинився, всі денойзи, скажімо так, спрацювали, клікаємо на цю чарівну паличку. І е, тут вас, е, так, зараз ще не питає, е, говорить upload file, тобто клікнули чарівну паличку, зробили цей upload file. Якщо ви будете не залоговані, воно попросить вас залогуватися. Зараз в нас поки ось це все грузиться, ще скажу одну інформацію, це поки зараз, далі буде більше про це. Рендерю для того, щоб запустити в цю ей ай-ку не більше двох тисяч пікселів на довшу сторону. Ось щойно завантажилась наша ця картиночка в нашу хмару, де воно буде аїшитись. Open. Ось цей наш cloud. Ось це зараз в нас сталося. Там скільки дванадцять пасів відрендерилось з п'ятдесяти. Я клікаю по цьому рендеру і є ось цей incher. І коли я клікаю по цьому incher, е, я не знаю, що я говорю incher, там не incher, а ось то слово.
Enhancer.
Е, дивіться, Найважливіше, цей штучний інтелект працює по людям. Я цього не сказав вже яка хвилина відео. Тобто він працює всюди, але його найбільша суть – це все ж люди. Він там буде намагатися кудись влазити, але він буде псувати. Головне – це люди. Якщо б не ось ця дівчина на моєму цьому рендері, я б цього не робив. Далі повертаємося до нашої хмари і бачимо, що воно вже покращилось. Дівчина наша є кращою. Тут дещо неінтуїтивний інтерфейс, але звикнути. Дивіться, ось наша картиночка, вона вже ніби тільки покращена. Але якщо клікнути ось Download, то у вас є проста версія, хоча в ній суті немає ось. А оця покращена, ви її обираєте, клікаєте Download, не буду клікати, бо щойно клікав, це на монтажі. Закидую її сюди і дивіться, це наш простенький рендер, щойно недорендерений. Ось так він виглядає, і дивимося, як все змінюється. Якби там підлога, от всі текстури навколо, вони сильно і не змінюються, але дуже сильно разюча різниця є в тому, наскільки реалістичнішою наша є ця дівчина. Всі штучні інтелекти, якщо ви вже працювали, якщо не працювали ще з ними, як вони працюють, ви маєте сторону найдовшу, хай буде тисяча пікселів, після покращення вона буде дві тисячі пікселів. Якщо ми мали щойно дві тисячі пікселів, після покращення воно стає чотири тисячі пікселів. Тобто ось наш оригінальний рендер, він теж рендерився дві тисячі пікселів, найдовша сторона. Дивимося, подвоїлось і якісь там дев'яносто шість пікселів ще зверху собі воно накинуло. Тобто повертаємося до три D Max. Бачили, що зарендерили нашу дівчину. Взагалі, як я працюю, якщо ви побачили, ось тут, бачите, регіоном в мене все було. Я рендерю регіоном те, що мені потрібно, з ось цими сторонами відношеннями, які стягує штучний інтелект. Я рендерю дві тисячі для штучного інтелекту, потім вже без штучного інтелекту можна собі його вимкнути або залишити, нічого не станеться. Я заходжу і рендерю чотири тисячі. І після цього вже ось ця картинка в мене буде аж чотири тисячі. І я беру, закидую цю історію в Photoshop і в Photoshop прифотошоплюю нашу дівчину. І для того, щоб зручно вам це все показати, я вже просто запустив отой мій фінал, який я зробив тиждень тому. Бачимо, це вже чотири тисячі, велика, відфотошоплена, з різними слоями картиночка. Була в мене маска для того, щоб я міг собі зручно виділити дівчину. До речі, бачите, відрізняються ноги, тому що вона в мене в оригіналі взагалі була в каблуках, і це я примоделював інші ноги, щоб вона була босою, тому що що, все має бути реалістично. Вона вдома, давайте ще подивимося, що ми тільки про яйко тут. Бачимо, ноутик закритий, і вона сидить в телефоні, до речі, дивиться на мої курси, хто буде мене любити, окрім мене. Е, тобто воно таке живе, ти закрив, від'їхав і вже в телефоні, і в туфлях вона б не сиділа вдома, а якщо в неї робоче місце вдома, вона хоче бути в такому робочому строю.
І була боса. Це все, бляха, важливо. Так, щось я завівся, давайте продовжувати. Приближуємося до неї. Так, давайте подивимося. І вимкнемо. Ось був рендер. Подивіться взагалі на ось ці чотири полігони. І, як бачимо, я зробив окремо, тобто ось в нас є вона покращена вся, але одна яйка волосся зробила ще дещо краще. Вона так трошки виділилась, навіть колірний тон дещо інший в одній з візуалізацій. Тут все таке тепле залишилось, а тут голова з волоссям почала відрізнятися, і воно додало якоїсь ще глибини. І заключна частина не менш важлива, ніж все це відео. Також дуже сильно буду просити вас виграти ось цього здоровенного Lego Ford. Всього за донат ви двісті гривень або кратний, можливо, ви кинете більше грошів на цей збір, і ви зможете виграти цей Lego, а дев'яносто третя О М Б Р отримає нічного дрона. Збір дуже величезний, тому до вас виходжу з таким проханням в новенькій коробочці, зараз вам її покажу. Ось така штукенція ви отримаєте, ось оце ваше буде. І також буду дуже вдячний всім, хто долучиться дружньою банкою. Пишіть мені в дірект в Інстаграм, тому що ну, збір дуже величезний і дружні банки дійсно рятують. Дякую вам. Слава всім силам оборони.